Вітаю, в ефірі інформаційні деталі дня. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Конфлікт через стоянку для маршруток. Місто хоче ліквідувати, водії-приватники погрожують судом. Подробиці у наших журналістів. Пастка для машин. Лише впродовж вчорашнього дня через глибоку яму біля епіцентру три десятки легковиків залишились без коліс. Нарколабораторія у багатоповерхівці. В Мукачеві викрили спритника, який вирощував коноплі в орендованій квартирі. двадцять населених пунктів Закарпаття залишились знеживленими через негоду впродовж минулої доби. За інформацією Закарпаттяобленерго, відключено вісімдесят три трансформаторних підстанції та чотирнадцять ліній електропередач. Сильні пориви вітру повалили дерева. Вони пошкодили дроти напруги і перекрили кілька обласних автодоріг. Через небезпеку підтоплення будинків рятувальникам довелось чистити дренажний канал на Великоберезнянщині, звільняти автошлях від поваленого дерева між населеними пунктами Сільце та Вільхівка на Іршавщині, розпилювати повалене дерево на Супранецькій в Ужгороді.
На чотирнадцяту нуль нуль вже їхня кількість зменшилася і складає дванадцять населених пунктів. Перечинський, Міжгірський, Воловецький і Свалявський район. Роботи тривають, і якщо вдасться, то, можливо, у найближчі сроки часу електропостачання у даних населених пунктах буде відновлено.
Між владою міста та підприємцями-перевізниками конфлікт. Стоянку приватників біля автовокзалу хочуть ліквідувати. Чиновники мотивують таке рішення тим, що перевізники працюють нелегально і складають конкуренцію офіційним. Водії ж приватних маршруток запевняють, мають усі документи. Витратили гроші на облаштування парковки і, щоб захистити своє право на заробіток, дійдуть до суду. У проблемі розбиралась Ніка Бокшан.
Стоянка приватних маршруток на проспекті Свободи діє вже п'ятий рік. У мерії кажуть, надійшло безліч скарг від Асоціації автоперевізників Закарпаття. Влада стверджує, приватники мають ліцензії тільки як таксі, а працюють як міжміський транспорт. Тому стоянку біля автовокзалу, дозвіл на яку дали виключно для таксистів, а не для маршрутників, ліквідують.
На стоянці біля автовокзалу здійснюють діяльність нелегальні перевізники на міжміських пасажирських перевезеннях. Проблема не є міською, оскільки це стосується міжміських перевезень.
Але оскільки на цю проблему звернули нам увагу і керівники обласної профспілки, і правоохоронні органи, і прийняли рішення щодо ліквідації цієї стоянки, врегулювавши цей відрізок дороги відповідними дорожніми знаками.
Стоянка біля автовокзалу створилась для міських таксистів, але у дві тисячі одинадцятому місто дозволило зробити тут парковку для приватних міжміських перевізників. Дозвіл на руках у приватників є й досі. Більше того, минулоріч у міськраді його затвердили ще раз.
Нам дали дозвіл. По, по якому праву мають ліквідувати? У всіх е, державах є, є спеціально таксі, стояночки таксі. Раз вони нам дали, а тепер чого вони забирають? Чому, чого вони називають нас нелегалами? Коли у нас є всі відповідні документи від А до Я.
Попри це, у асоціації перевізників кажуть, ці маршрутники працюють нелегально і відбирають половину прибутку в інших, які працюють офіційно.
У нас уникальная ситуация. Эти перевозчики, эти перевозчики, которые там стоят, которые стоят около гостиницы «Закарпатье», около облбольницы и так далее, где-то в пределах сорока-пятидесяти процентов выручки у перевозчиков, которые работают в правовом поле, забирают. Это идет неуплата налогов, это, соответственно, идет ухудшение социально-экономических условий предприятий, в первую очередь недополучение выручки.
В обласному управлінні Укртрансбезпеки кажуть, юридично приватні маршрутники, котрі отримали ліцензію як звичайне таксі, порушують закон. Працюють поза межами міста, збирають оплату з кожного пасажира, фактично роблять дубляж рейсових міжміських маршрутів. І головне, перехоплюють клієнтів біля автовокзалу. Пільговиків не беруть, вони їздять лише на офіційних міжміських автобусах.
Даний суб'єкт господарювання має підписати угоду на користування стоянкою таксі на проспекті Свободи. Мають дозвільні документи, частина з яких здійснюють перевезення пасажирів на таксі, частина легковим автомобілем на замовлення. Документи, які повинні бути у суб'єкта господарювання, різняться. Оплату здійснює одна особа. Водію заборонено здійснювати збирання коштів від кожної особи окремо.
Водії ж приватних маршруток обурені, стверджують, ділянка була видана їм як приватним підприємцям, показують документи. За власні гроші облаштували тут місце для паркування та встановили дорожній знак. У машинах є таксометри, як у таксі. Транспортні засоби проходять техогляди. Водії підозрюють, їх хочуть усунути конкуренти.
Ми тут уже давно працюємо. Так?
<clears throat> У всіх є документи. Вже провірялося не один раз, не два, то вже ся тягне чотири роки, п'ять. Коротше, хочуть нас отсюда убрати. Ми будемо відстояти свої права. Ми ж підприємці, ми платимо податки, пенсійний фонд.
Клієнти приватних перевізників у транспортні проблеми не вникають. Кажуть, їздити цими маршрутками хоч і дорожче, але швидше й зручніше.
Мої поїздки дуже часті із Мукачева в Ужгород, з Ужгорода в Мукачево. Я вибираю цих водіїв, тому що мені дуже подобаються частні поїздки. Довго не треба чекати, зразу людей набирають, їдуть із, із всіма послугами. На автостанцію я їду, чекаю дуже довго. Може бути, що я стою дуже часто. Білет купляю, а стою.
Якщо влада не змінить рішення про ліквідацію стоянки, водії погрожують судом і перекриттям дороги. В облдержадміністрації кажуть, ліцензію приватних перевізників не відбиратимуть і визнають, поки не зміниться транспортне законодавство, навести лад у сфері перевезень буде неможливо.
Через величезну яму на дорозі по вулиці Баб'яка кількадесят машин залишились без коліс. Через дощ дорожнє полотно затопило і глибока вирва глибиною в двадцять сантиметрів просто посеред автошляху навпроти епіцентру стала непомітною. Тільки впродовж середи тут застрягли щонайменше тридцять легковиків. Від ударів спускались колеса, гнулись диски та пошкоджувалась ходова частина машин. Працівники місцевого шиномонтажу показують, ось такими пошкодженнями приїздили на ремонт.
Почали заїжджати кожні десять хвилин машина з розрубаним скатом, з побитими дисками. Резина в дев'яноста відсотках случаїв, ну, не піддавалася ремонту взагалі. Тобто, ну, колеса, які стоять по сто-сто п'ятдесят євро, просто викидаються на мусор. Одно колесо не можна купити, тобто треба два, а два – це порядка п'яти-шести тисяч люди попали просто от за півгодини часу.
Поліція склала два протоколи про пошкодження машин на цьому місці, але яму й досі не обгородили. Ці кадри відзняті близько четвертої дня. Тут не видно ані попереджувальних знаків, ані обмежувальних стрічок, ані комунальників. На хабарі у чотири тисячі гривень взяли головного лікаря Ужгородського міського центру первинної допомоги Тетяну Козак. За цю суму лікарка виписала липову медичну довідку, повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Кримінальне провадження відкрите за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу «Одержання хабара». Покарання передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією майна.
За вказану суму коштів лікарка обіцяла підготувати та видати листок непрацездатності. Наразі у вказаному кримінальному провадженні з попередньою правовою кваліфікацією за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої триває проведення першочергових слідчих дій.
Спеціалісти Київського міжнародного інституту соціології, спираючись на дані загальнонаціонального опитування, дійшли висновку: на Закарпатті рівень хабарництва один з найвищих в Україні. Найбільш корумпованими, на думку жителів області, є судова система, правоохоронні органи, митниця, лікарні та вузи. А ще характерним є високий рівень корупції під час влаштування на роботу. Ми провели власне опитування і поцікавились у закарпатців, чи вимагали у них колись хабарі і які сфери вони вважають найбільш корумпованими. Що почули, дивимось у традиційній рубриці «Громадська думка».
Медицина. Самое больше, потому что я сталкивалась. И, к сожалению, наш народ страдает от этого, потому что виновны мы сами, потому что мы разбаловали их.
Судова система, так само міліція, ДАІ, ну і вищі навчальні заклади, де дуже часто від студентів вимагають хабарі.
Навірно, всюди. Куди не йдеш, всюди треба щось платити.
Найбільш корумпованіша, напевно, сфера – це якраз пов'язана з отриманням паспортів. Неодноразово якраз просили під час оформлення.
В університеті, наскільки я студент, були випадки, коли мене просили хабар.
Юстиції сфери. Мене не просили хабара і сама хабарів не давала.
Чи просили? Намікали.
Хабар у нас не просили, це було, можливо, за власним бажанням десь, тому що тут, в принципі, куди не звернись, десь треба щось якось рішати. Питання, якщо ти хочеш, наприклад, прискорити щось.
У мене хабара ніколи не просили, я був свідком, як люди самі давали хабара, пропонували, коли них ніхто не просив. Тому, якби попросили, я би дав заяву в поліцію.
Мабуть, такі суди, все, що пов'язано із якоюсь виконавчою службою, управлінням майном і тому подібні речі. Відкрито, відверто ніхто нічого не вимагав.
Ну, взагалі було діло, чесно скажу, де, де зараз не спомню. Ну, я думаю, всі бюджетні сфери пов'язані.
У Мукачівській дев'ятиповерхівці знайшли нарколабораторію. В орендованій двохкімнатній квартирі у мікрорайоні Русвигово тридцятивосьмирічний чоловік вирощував тридцять сім кущів штучної марихуани. За цінами чорного ринку вартість наркоурожаю близько п'яти кілограмів висушеної марихуани склала б майже шістсот тисяч гривень. Поліція підозрює, у горе бізнесмена були спільники. Саме лише обладнання цієї нарколабораторії оцінюють у сорок тисяч гривень. Рослини й техніка вилучені. Кримінальне провадження розпочато за статтею триста десятою Кримінального кодексу України «Незаконне вирощування конопель». Інформаційні деталі дня тривають. Далі про таке. Районні управління юстиції ліквідують, працівників скоротять. Чому, дивіться далі.
Риба вимирає, птахів меншає. Озеро на вулиці Єнківській в Ужгороді захаращується сміттям та каналізаційними стоками. Маленький ювілей. Клініка сімейної стоматології святкує річницю. Про непростий старт та перші успіхи колективу розкажемо у випуску. Замість двох міських та одинадцяти районних управлінь юстиції в Закарпатті з'являться бюро правової допомоги. Вони надаватимуть безкоштовну юридичну допомогу. Персонала сьогодні у районах працює тридцять дві особи, скоротять. У травні всі працівники управлінь проходитимуть конкурсний відбір, а вже у липні запрацює бюро.
Будуть такими місцевими соціальними хабами, які будуть мати можливість надавати правову допомогу особам, первинну правову допомогу особам щодо консультацій, а також особи, які будуть малозабезпечені і відповідна категорія, будуть мати право у цих центрах отримати вторинну правову допомогу, тобто звернення до судів або відповідних державних органів із створенням відповідних процесуальних документів.
Озеро на вулиці Єнківській у популярному компотному районі приватних будинків в Ужгороді перетворюється на смітник. Велика водойма, поруч з якою ще й кілька маленьких озерець, з року в рік зменшується. Околиці забудовуються, а озеро забруднюють ще й стоки з найближчих будинків. Біологи фіксують поступове скорочення різноманіття видів тутешніх птахів та риб. Ірина Крупко детальніше. Озера на околиці Ужгорода потопають у смітті. Колишні котловани, з яких робили забір глини та ґрунту більше п'ятдесяти років тому, стали озерами. Та тепер таких водойм меншає, а площа водних плес щороку скорочується.
Тут не було цієї дороги, її штучно зробили, проклали, тобто вже зменшили самі об'єми води. Надзвичайно хороші ось тут були, дуже чистенька, кристально чистенька водичка, дуже багато гідробіонтів. Тут теж воно прямо видно, як пропадає вода.
А разом з водою зникають і озерна флора та фауна. Кількість видів зменшується на очах, каже Олександр Геревич, який вже три десятки років разом із своїми вихованцями вивчає біорозмаїття цих водойм. Ще двадцять п'ять років тому тут можна було зустріти рідкісні для Ужгорода види. Нині показує їх дітям хіба що на сторінках книг.
Тут нараховували понад одинадцять видів риб, дуже багато водоплавних птахів. Зокрема, спостерігали таке, як появлялися і лисушки, і водяні курочки, і чомги, і норець великий, і норець малий. Але, на превеликий жаль, з часом фактично ми спостерігаємо, як все менше і менше і види, і кількості тих же риб, і інших тваринок.
І справа не тільки в забудовах. Після того, як розтанув сніг, на берегах озера складно знайти навіть клаптик незахаращеної землі. По всьому периметру озера на берегах отакі от купи сміття, причому навіть є й будівельне, а поряд плавають лебеді.
Михайло Бомбушкар мешкає поряд уже більше шести років. У таку пору, каже, біля озера тільки рибалки. Стане тепліше, прийдуть десятки відпочивальників.
Якби вони зробили от сюди дорожку таку, можна би відпочивати. І тут прекрасні озера, але роздані участки. Ловлять рибу, ну вони довго ловлять, тому що тут риби багато, але її зловити кормлять усі. І <laughs> її зловити важко. Звісно, от на тому озері поймали були дійсно два таких от ці щуки, дві.
Кошти на санітарне утримання цієї території у міському бюджеті навіть не передбачені. Можуть тільки штрафувати тих, хто вивозитиме сміття великими машинами.
Згідно правил благоустрою, всі мешканці або організації повинні прилеглу територію до своєї приватної будівлі утримувати в належному санітарному стані. От так само і цей район має утримуватися за рахунок мешканців або власників, ну, індивідуальної забудови.
Натомість із сусідніх будинків виведені цілі труби, які зливають бруд просто в озера. Представники екологічної інспекції перевірити цю територію і оштрафувати тих, хто забруднює озера, не можуть, бо нема офіційних заяв людей про порушення. Тільки якщо скарги будуть, ситуацію хоч якось проконтролюють. Перші кроки, перший ювілей. Клініка сімейної стоматології святкує свою першу річницю. За цей час тут пролікували понад тисячу пацієнтів, закупили сучасну апаратуру та підібрали найкращих фахівців. Про непростий старт та перші успіхи Олександра Туранова.
Коли Ірина вперше побачила розвалене приміщення, яке мало стати сучасною стоматологічною клінікою, взялася за голову. Після довгого ремонту будівля отримала зовсім новий вигляд. А всередині розмістилися одинадцять просторих кабінетів з усіма зручностями для пацієнтів і лікарів.
За год было достаточно много работы. Мы постоянно усовершенствовали, мы сделали э, сплоченный коллектив. У нас работают лучшие профессионалы. У нас э, уже достаточное количество э, семейных пациентов, которые благодарны, которые возвращаются к нам с друзьями, с семьями, с детьми.
Найвідповідальнішим етапом для керівництва став підбір фахівців. З десятків кандидатів обрали тринадцять найкращих. Сьогодні механізм роботи налагоджений. Кожен працівник – частина одного цілого. Всього у колективі двадцять п'ять людей. І кожен робить те, що вміє найкраще.
За свою карьеру мне довелось поработать в нескольких коллективах и, собственно говоря, есть с чем сравнивать. И вот здесь подобрался э, персонал достаточно высокого уровня, люди, объединенные идеей и любовью к стоматологии, к своей профессии как таковой. Поэтому каждый отвечает за свой сегмент, То, в чем он максимально силен, дабы достичь максимально хороший на выходе результат.
В нашей клинике было осуществлено ряд сложнейших операций по имплантации зубов, по восстановлению зубов и приданию красивых улыбок нашим пациентам. Мы внедряем протезирование на безметаллических конструкциях, пресс-керамика, оксид циркония.
За рік на навчання до клініки прийшло майже півсотні студентів. Початківці переконані, це одна з небагатьох клінік міста, де можна побачити справжній європейський сервіс і сучасну апаратуру. Владислав уже на четвертому курсі стоматологічного. Розповідає, навчатись у таких фахівців – мрія для кожного студента.
Сюди потрапити не так легко на практику, але сюди потрапляють кращі студенти з гарними знаннями. Багато однокурсників хочуть тут проходити практику, потім працевлаштуватись. Тут дуже висока база технічна, гарні лікарі, вони нам пояснюють, показують нові технології, учать нас.
Клієнтська база у клініці сімейної стоматології поповнюється щодня. Майже півтори тисячі ужгородців вже довірили свої посмішки тутешнім лікарям. Пацієнти часто приходять родинами, бо комфорт та умови для кожного члена сім'ї – головне кредо закладу.
Доктор мне очень нравится, очень грамотные люди здесь все, вежливые, э, предупредительные. Ну, в общем, все мне нравится. Обслуживание на высшем уровне, можно сказать. Качество работы. Самое главное – это качество. Просто, наверное, у нас в Ужгороде нет такого качества.
Для клініки сімейної стоматології це лише початок. Перші найважчі кроки позаду. Тепер час для вдосконалення. Над цим колектив закладу готовий працювати щодня.
Це усі новини на цю пору. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!